Я активістка Майдану з 10 грудня з міста Києва, коли до нас всі приїхали на Київський Майдан. І мета нашої ходи – вшанування пам'яті загиблих героїв майданівців і загиблих АТО називають, але це я називаю війна. Ми несемо через всю Україну дух патріотизму, єднаємо від міста до міста, від села до села прапор, де люди, які бажають мира і щастя, і перемоги Україні, це активісти, це патріоти, пишуть свої думки. А думка у людини – це є, що саме важливе. Єднаємося, у нас є група ВКонтакті, ВКонтакті, в Фейсбуці «Велика Українська Хода», де викладаються репортажі про кожне місто, як відбувається, де ми єднаємося. І потім, коли ми повернемося в Київ, а також у нас, так як я була на Майдані, вела рух «Ми жінки», ходили від кордону до кордону беркутів, тому ще мета нашої ходи одна із частин об'єднання жінок і матерів заради наших дітей і нашого майбутнього. Коли ми повернемось в Київ, я хочу зібрати 100 прапорів. Дніпропетровський 25-й прапор, теж якийсь так четвертак, да, <laughs> називається. 100 прапорів, чого 100 прапорів, бо Небесна Сотня 100. Коли повернемося в Київ, ці всі прапори, всі подарунки, сувеніри, які там нам даються, які ми збираємо по ходу, це буде в музеї, я буду створювати музей «Єдина Україна». І також в процесі ходи ми спілкуємося дуже багато з людьми, дуже багато інформації, бо це вокзали. У нас нема ні карточок, там, нічого. Як Бог веде, так веде. Там у нас є маленька скринька, кинуть люди 100 гривень, хорошо. Тобто отак ми йдемо.
Живемо, да.
Да, тобто воно дуже цікаво, бо Бог сам веде. От веде. В Херсоні ми попали в неділю, прапор дали нам в Євромайдані, і ми попали, коли Філарет приїхав в Херсон, бо ви знаєте, Херсон це і Маріуполь, це такий плацдарм, я сказала, не здамся без бою. Потім в Івано-Франківське ми попали, підписували прапори на концерт Океана Ельзи, там ще інтерв'ю давала прямо як зірка на фоні, прямо Океана Ельзи, дощ падає, і всі такі патріотичні. Тобто з кожним містом, з кожним прапором ціла історія. Я пишу ще книжку про це.